Добрий день, шановні криптослухачі і криптоглядачі. Радий вітати вас на першому українському криптоканалі. Думаю, що після прослуховування криптотреків необхідно поглибитись до кранів зараз. І чому зараз? Тому що є от певний період, да, коли люди активно використовують е, криптовалютні крани, і є періоди, коли ну, майже не звертають на них увагу і ігнорують. А мені здається, що треба інакше і діяти навпаки. Це так само, як на біржах, на криптовалютних біржах. Я маю на увазі, коли вас навчають одному, а потім ви все втрачаєте. І треба мати свій розум. Якщо ж ви зараз бачите біткоін там за сімдесят, це не значить про те, що ви можете отримувати криптовалюти менше на тих самих кранах. Це не має значення чому? Тому що біткоїну стає все менше і менше. Да? А якщо ми звернемо увагу на іншу криптовалюту, на прикладі сьогодні в обзорі буде Free BNB Coin, я, відверто кажучи, не поважаю ні Чанпена Джао, ні криптовалютну біржу Binance. І у мене, якщо, чесно кажучи, таке негативне відношення виникло ще здавна, тому що людина-мультимільярдер має наче свій токен, який досить, ну да, круто, я порівняти можу приблизно з біткоін кешем, до речі, четвертого числа поточного місяця халвінг черговий стався з біткоін кеш, і в мене екран просто потух, тому що я на батареї на ноутбуці записую, і не лякайтесь, світло не пропало. Значить, про що я м- кажу? Про те, що у випадку, коли людина просто з нічого робить, ну, мільярди, і повірте, це не просто так, це з того копійку, з другого, з третього, п'ятого, десятого. Ви це навіть і не помітите, якщо ви такий фінансовий воротила, да? А з усіх, як то кажуть, російською з міру по нитки, да, то можна і непогано себе почувати. Я до того, що коли навіть в Україну заходив Binance, і реклама дуже активно була Така агресивна рекламна кампанія в Дніпропетровську, десь ще в якихось містах я бачив, що навіть на тролейбусах, на транспорті загального користування Binance розміщувався. І що вони хотіли цим сказати? Що дідусі та бабусі, які користуються даним транспортом, повинні були реєструватись на Binance та вкладати свої заощадження? Ну, чи це правильно? Ні, це неправильно. Абсолютно неправильно. Ну, це така філософія щодо моїх якихось думок. І цей кран я показую не заради того, що ви можете якимось чином формувати свою думку щодо Чанпена Джао та взагалі біржі Binance. Можливо, його взагалі в буцегарню посадять, тому що дуже багато країн хочуть його бачити саме там. І я думаю, що це досить справедливо. Або ж розкуркулити і... До варіантів маса є. Я не заздрю абсолютно. Просто повинен бути якийсь справедливий баланс у цьому світі, інакше нічого не буде правильно, скажу так. Даний сайт новенький, криптовалютний кран, і я ще на ньому навіть не працював, у мене немає часу. Я взагалі можу підняти питання стосовно закриття каналу, тому що у мене більш е, музичний напрямок зараз не саме тут, а загалом на інших каналах, які я не рекламую ніколи тут. Я ніколи вам не кажу там щодо, наприклад, донатів, е, типа на зе ес у, да? І якщо промоніторити потім цільове використання, ніхто про це навіть не думає, я б такого не допустив. Там підписуватись на канал ніколи не було і не буде такого. І я ставлю просто під питання, чи взагалі є сенс продовжувати на цьому каналі віщати, коли е, я розумію, що не так активно я тут з'являюсь, але я думаю, багато хто з вас мене дивиться, слухає і, в принципі, прислуховується, коли я даю якісь поради. Порада просто одна. Якщо у вас є час, можете користуватись. Назбирали тут трохи криптовалюти, обміняли на біткоін при якомусь падінні. Збирати просто bnb coin, ну, я не бачу сенсу. Це є сьогодні вона, ця криптовалюта, завтра її немає. Посадили Чанпена Джао, вона, я думаю, що відразу вже обвалиться. Можна поставити навіть додаток і користуватись додатком на телефоні, смартфоні тощо.
Все дуже просто. Поки він працює, можна щось заробити. Саме головне, зареєструвались, посилання я залишу. Ніякі зайві дії не робите, окрім того, як при реєстрації вкажете просто електронну адресу, на яку надійде повідомлення, і вам треба буде підтвердити, що це саме ви, і мати, звичайно, FaucetPay аккаунт. Я теж посилання залишу під даним відео. Тобто дві буде, два, точніше, посилання. І цього достатньо. Щоденний бонус. Цей кран, він схожий на багато інших кранів. Постійно реклама, нікуди не дінеться. Значить, кран саме в токенах вам нараховує, ви потім на цьому ж сайті будете обмінювати вже на Binance Coin. І хотів звернути ще увагу на те, що да, от просто так мільярдерчик намалювався, використавши блокчейн ефіру. Нічого взагалі нічого не зробив. Ну, це так, як на прикладі Ейнштейна, да, коли його там висунули, наче там таким нобелівським лауреатом, коли він сказав, так це ж може бути, ну, скоріш за все, ну, щось подібне, типу, великий криптовалютний геній. Далі, кран іноді буде вимагати підтвердження, що ви людина. Stand with Ukraine, всюди ця реклама. Єдиний мінус, що доведеться чекати декілька секунд. Є подібні крани, де не треба чекати, а тут треба. Значить, кожні, скільки у нас? п'ять хвилин по п'ятдесят токенів, один раз на добу сто. Ну, досить нормально. В принципі, досить нормально і можна, я думаю, що за декілька годин вже назбирати на мінімальну суму для того, щоб вивести собі на криптовалютний гаманець, а саме на FaucetPay. Коротенькі лінки, я ними колись користувався, зараз не користуюсь, тому що дуже багато реклами, мене це чесно бісить. Краще пі ті сі Ads – це реклама, яка у відкритому вікні. View Ads тиснете. Розпочався праворуч у вікні зверху, бачите відлік, назад таймер. Чекаєте, підтверджуєте, що ви не робот, Verify. Зачиняєте цю рекламу. двадцять п'ять токенів є, загальний баланс п'ятсот п'ятдесят. Побачимо зараз, скільки номінал буде на вивід. Overfalls теж не користуюсь, багато реклами. Якщо хочете, можете спробувати. Опитування також не проходжу. Це додаткова інформація, яку ви будете надавати комусь, а навіщо?
Challenges – це у вас статистика вашої активності за добу. Вона оновлюється щодоби. І ви, ну, наприклад, да, коли переглянете п'ять видів реклами у закладках пі ті сі Ads, ви отримаєте плюс п'ятдесят токенів і десять Energy. Ну, це додаткові бонуси. Так само там десять шортлінків. Ну, самі побачите, це не є основним таким бонусом. Да, якщо вісімдесят зробите, ну, я думаю, що це дуже складно за добу зробити, отримаєте тисячу токенів. А який сенс, якщо ви кожні п'ять хвилин п'ятдесят отримуєте? В принципі, дуже просто. Ну, якщо хтось захоче, питань немає. Значить, працює у нас таймер. А де, до речі, тут відлік? Щось не видно. Чомусь вони не активували саме таймер на основному крані, да? Наче немає. А, є, є. Є. Ну, тобто через дві хвилини двадцять дві секунди можна до нього знову звертатись і забирати криптовалюту. Основна сторінка Dashboard. У нас, ну, основна інформація, основний баланс сто сімдесят п'ять токенів. Energy поки що немає. Так. Далі дивимось, де у нас це зміна кольору. Кому подобається темний, кому світлий. Ну, мені темний більше, воно на очі не так негативно діє. Значить, аккаунт тиснете на Withdraw, це переказати. Обов'язково маючи гаманець свій. Але зараз зарано буде, тому що мінімум, ага, тисяча токенів. Ну, я думаю, це дуже швидко можна набрати, ну просто дуже швидко. Цю тисячу токенів буквально там за годину, а, а то і менше, якщо користатись всіма пропозиціями, да, там з перегляду рекламу, плюс кран е, забирати криптовалюту кожна, кожні п'ять хвилин. І там, на цьому ж гаманці, на bnb, точніше на FaucetPay, ви bnb coin просто обміняєте собі миттєво на біткоін або ж на будь-яку іншу криптовалюту, яка представлена на тому гаманці, або ж можете стабілізуватись в той самий ю ес ді ті і чекати, наприклад, спаду, да, того ж біткоїну, або ж іншої криптовалюти, просто в динаміці спостерігати, яка найбільше просіла із представлених на FaucetPay Там і обміняти. Ну, думку, я думаю, що ви зрозуміли. Питання, які у вас будуть виникати, можете звертатись, тому що ті, хто пише мені стосовно там нових кранів, ну, чесно, я маю дуже мало часу на це. І, повторюсь, питання стоїть щодо закриття каналу. Я підтримую його лише музикою, яка, ну, стосується, да, там, криптовалют. Я можу робити це дуже швидко, прикольно, мабуть, да. А в цілому я бачу, як обігрують всі інші, хто постійно наживається на рефералах, хто просить донати, хто... Ну, я не із тих людей. Я не можу собі це дозволити. У мене совість зовсім інша. Я не така людина. Тому, вибачайте, якщо доведеться мені це зробити, поки що я тримаюсь, я маю на увазі, приділяю, але не так багато часу. Я поступово, можливо, там збільшу свою присутність і стосовно оглядів кранів або ж з розгляду новин. Можемо, до речі, десь і іншу рубрику подібну, да, на каналі, там, що стосується криптовалюти, як це впливає в цілому на увесь криптосвіт. Можемо навіть розглядати такі питання і навіть там онлайн виходити, щось подібне робити. Ну, мабуть, на сьогодні все. Це був монолог на першому українському криптоканалі.